Діти, сьогодні ми з вами зробимо ось такий смайлик до Дня Всесвітнього дня смайлика. А для цього нам з вами знадобиться жовте коло, ось воно. Також нам знадобляться два овали, ось такі, це буде наші очі. І ось такі чорненькі маленькі зіниці. Ми їх будемо приклеювати до наших очей, ось тут. Зараз давайте будемо це робити. Також нам знадобиться клей. У мене це клей карандаш. І також знадобиться серветка, і можна взяти чорну ручку або чорний олівець. Давайте будемо робити наш чудовий смайлик. Беремо коло жовтого кольору, також беремо наші очі, наші ось такі овальчики і наклеюємо. Намащуємо клеєм. Зайвий клей ми притискаємо серветкою та забираємо його на серветку. Далі інше око, наш овал, намащуємо клеєм. І теж будемо приклеювати. Тепер беремо наші зіниці чорного кольору, ось вони, наклеюємо їх, клеїмо до нашого ока, ось так.
Так, ми приклеїли з вами наші очі. А тепер нам потрібно з вами зробити посмішку нашому смайлику. Беремо з вами олівець або чорну ручку і робимо ось таку посмішку, як ось в нашого смайлика. Ось такий у нас вийшов з вами смайлик, усміхнений. Чекаю на ваші роботи. Я впевнена, у вас все вийде. Чекаю на ваші смайлики.